Привіт усім на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я вам розповім, як приготувати салат "Мімоза" з підкопченою рибкою. Це наш святковий шедевр до 8 березня, так як олів'є є на нашому столі на Новий рік. Сьогодні ми додамо в мімозу нове звучання, використовуючи підкопчену рибу. Це можуть бути лосось, скумбрія чи палтус, а ще ми зробимо салат надзвичайно ніжним за допомогою домашнього майонезу. Отже, для нашого салату нам знадобиться підкопчена риба 180 грамів. Виберіть між лососем, скумбрією чи палтусом за вашим смаком. Далі беремо одне яблуко. Також одну маленьку головку червоного цибулі та одну відварену морквину. Не забувайте про відварену картоплю, всього одну штуку. Вам знадобиться також 50 грамів твердого сиру та 2 зварених яйця. Для того, щоб яйця були правильно зварені, кип'ятіть їх 8-9 хвилин, щоб жовтки не втратили жовтий відтінок. Після цього дайте їм охолонути. Приготування почнемо з натирання відвареної картоплі на терці. Викладаємо її першим шаром на дно салатниці. Покриваємо картоплю тонким шаром майонезу. Наступний наш інгредієнт – копчена риба. Розділіть її на невеликі шматочки, зручно робити це руками, щоб захопити всі дрібні кісточки. Викладаємо рибу другим шаром та змащуємо зверху майонезом. Червоний цибулю нарізаємо максимально дрібно, рекомендую використовувати овочерізку, якщо у вас така є, розподіляємо його наступним шаром і знову накриваємо майонезом. Далі натираємо варену моркву, покладаємо її новим шаром та також змащуємо майонезом. Наступним кроком натерти білки від наших зварених яєць і викласти їх. Цей шар ми не будемо мащувати майонезом, адже зверху йде натерте на терці вершкове масло 20 грамів. Створюємо новий шар з масла. Далі поверх масла викладаємо натертий сир і покриваємо його останнім шаром майонезу. Завершуємо наш салат пухкою шапкою з подрібнених жовтків. Накрийте салат плівкою, поставте в холодильник і дайте настоятися близько 3 годин. Такий салат порадує вас і ваших гостей своєю ніжністю і смаком. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.